Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу процитувати журнал Time, який написав, що українські чиновники крадуть так, ніби завтра не настане. І це дійсно так. Достатньо зайти на сайт Prozorro і подивитися, на які суми здійснюються закупівлі і на що планують витрачати ці шалені гроші. Про барабани для бомбосховищ вже всі чули, а я хочу показати вам ще декілька нових вибірок, які, я впевнений, вас шокують. Адже ці просто неймовірно безглузді витрати чиновники збираються зробити тоді, коли нашим солдатам елементарно не вистачає бронежилетів. Всі ж вже бачили рекламу про надання кредитів на придбання бронежилетів. Тобто українські солдати самостійно купують собі амуніцію, волонтери і прості люди збирають гроші на дрони, харчування і техніку для армії, а чиновники в цей час реально крадуть мільйонами. От, наприклад, в Ужгороді вирішили витратити на ремонт пішохідного мосту тридцять один мільйон двісті дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість гривень. Це майже вісімсот тисяч доларів. І нібито й потрібна річ, але чи не здається вам, що сума занадто висока і що пішохідний міст в нинішній ситуації це далеко не найважливіше, на що можна витратити такі гроші. А ось тендер на реставрацію покрівлі, конструкційних систем та позолоти куполів Софійського собору. Ціна такого задоволення майже вісімдесят мільйонів гривень. Чи не здається вам, що краще було б на цю суму закупити ті самі бронежилети для солдат, на які пропонують брати кредит простим людям? А ось в Подільському районі вирішили зайнятися очисткою і благоустроєм озера Синє. І під це задоволення заклали суму розміром дев'яносто шість мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Це майже два мільйони шістсот тридцять сім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Нормальна така сума вийшла, правда? Як думаєте, скільки дронів можна було б придбати за такі гроші? І таких тендерів просто тьма. І коли дивишся на все це, то просто опускаються руки і згадуються слова Симона Петлюри. Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Саме в таких реаліях сьогодні живе Україна.